Значить, в попередніх заняттях ми з вами говорили, вчилися зв'язувати показникові рівняння і рівняння, наприклад, 2 в степені х дорівнює 8, 2 в степені х дорівнює 4. Тут х дорівнює чому? Можете казати, воно не чутно. 3 і 2. Тобто х дорівнює 3 і 2. Абсолютно правильно. А що робити, якщо, наприклад, 2 в степені х дорівнює 5? Отут уже складність. Тобто тут уже ми за допомогою якихось методів, ті, які ми вивчали до сьогоднішнього дня, ми вже його зробити не можемо. Можна спробувати графічним способом це зробити. Ми з вами будували 2 в степені х. Ось графік показникової функції. Ось 2 в степені х, тут одиничка. Значить, якщо 1 це 2, тобто я побудую y дорівнює 2 в степені х, y дорівнює 5. Тобто спробую розв'язати це рівняння графічним способом. Значить, давайте подивимося, що це буде. Якщо x1, y2, якщо x1, y2, ось, якщо x2, y4, то есть 4, якщо x мінус 1 це 1 друга, раз. І так. Y дорівнює 5 будую. 2, 3, 4, 5. Тобто перетин ось у мене є. Перетин цієї точки, воно десь буде трішки більше двох виходить. Тобто, якщо тут десь у нас двійка, то десь воно, тобто, ось десь точка перетину. З цього графіка випливає те, що ця точка вона єдина. Розв'язок цього рівняння, ця точка вона єдина. Так? Ну, у вас в клітинках воно буде набагато точніше. Так, що ж таке логарифм? Це я витираю. Що ж таке логарифм? Це і буде розв'язком цього рівняння. Тобто це буде х логарифм числа 5 за основою 2. Це буде розв'язком цього рівняння. Це буде логарифм числа 5 за основою 2. Тобто це степінь, до якого треба піднести двійку, щоб вийшла п'ятірка. Тобто степінь, до якого треба піднести двійку, щоб вийшла п'ятірка. Ну, звідси, от якщо я візьму, підставлю замість х логарифм 2 від 5, це буде 5. А тепер трошки саме означення запишемо. Значить, що таке логарифмом? Логарифмом числа b за основою а називається таке число c, що коли а в степені c дорівнює b. Ну, при умові знов таки, що а в нас більше нуля, а не дорівнює одиниці, і b в нас теж додатнє.
Звідси випливає наступна властивість. Значить, замість b я можу написати а в степені c. От це буде а, точніше навпаки, а в степені c, а це в мене це логарифм b за основою а. Тобто логарифм. Я сюди підставляю, ось, замість c я оцей вираз записав. І це буде просто b. Ось перша властивість. Ця перша властивість і називається основна логарифмічна тотожність. Основна логарифмічна тотожність. Зараз трішки, щоб вам було зрозуміло, я понавожу приклади логарифмів. От, наприклад, логарифм 8 за основою 2. Це що таке? Це степінь, до якого треба піднести 2, щоб вийшло 8. Це буде 2, до якого степеня треба піднести, щоб вийшло 8. 3. Логарифм за основою 2 від 4. Це 2. Ну, ще якесь одне. Логарифм 3 від 1 третій. Скільки це буде? Мінус 1. Ну, тобто ідея зрозуміла. Що таке логарифм? Це степінь, до якого треба піднести число А, щоб вийшло число Б. Це степінь. І тому вже от ми можемо розв'язати будь-які показникові рівняння. Тому що якщо говорити з такого плану рівняння, на минулій парі ми вже не могли розв'язати. Зараз ми це вже можемо запросто зробити. Основні властивості логарифмів зараз запишемо, але перед цим згадаємо дещо. От. Логарифм А за основою А, це що буде? Що це буде? 1. Логарифм А, і тут від 1. Тут уже буде. Ні. Думайте. Буде просто. Ну, хто сказав 0? Да, просто 0. Ну, чому 0? Тому що А в нульовому це 1. Чому тут 1? Тому що А у першому це А. Чому тут 3? Тому що 2 в третьому це 8. Чому тут мінус 1? Тому що 3 в мінус першому це 1 третя. Питання по означенню логарифму якісь. Немає питань, так? Да? Так, добре. Єдине, що там з графіком, коли я креслив, там ви мали зрозуміти, що має одна точка перетину. Тобто розв'язок цього рівняння є одне число, ось, там х. І там вийде х, ну по графіку воно трошки на двійку схоже, але насправді воно має бути більше двох. Це просто із-за того, що у мене дошка така не те саме. Так, значить далі йдемо.
Так, властивості. Значить, логарифм а x помножити на y дорівнює логарифм а от x плюс логарифм а от y. При умові, знов таки, що а більше нуля, а не дорівнює одиниці, а де x і y додатні. Далі друге. Логарифм а x на y дорівнює логарифм ax мінус логарифм y за основою а. Знов таки умови ті самі, єдине що x більше 0, y більше 0 і y не дорівнює чому? Y не дорівнює. Ну да, x більше 0, да, x більше 0, y більше 0. Да, всі умови, всі ті самі. Так, третє. Логарифм а від b в степені p. Це буде p логарифм а від b. Так, добре. Зараз. Четверта властивість. Логарифм а в степені p від b. Це буде 1 на p логарифм а від b. Ну, демонстрація цієї властивості я можу написати от логарифм 8, нехай навіть 16 від 2. Скільки це буде дорівнювати? Усно. 4. Я можу написати от логарифм 2, 2 в четвертій. Четверку виношу наперед. Тобто буде 4 логарифм 2 від 2. 2 від 2 це ми казали 1. Ну, 4 буде. 4 логарифм 2 від 2 це, ну, то 4 просто. Я показав, продемонстрував цю властивість. Звісно, її було б краще довести. Зараз я спробую якісь властивості вам подоводити. Так, четверта властивість, п'ята властивість, що логарифм а від b дорівнює логарифм c від b на логарифм c від a.
Шоста властивість. Ну, звідси випливає, що якщо я запишу, наприклад, захочу записати логарифм а від b, і тут напишу логарифм за основою b, логарифм за основою b, то тут буде згідно формули А, тут буде b. А логарифм за основою b від b — це що ми казали? Одиниця, да? Тобто буде 1 логарифм А від b. Так, ну вроді би все. Згідно властивостей розписав. Ну, деякі властивості давайте покажу, спробую довести. Тут складного нічого немає по великому рахунку. Ну і сьому ми теж згадували. Зараз сьому властивість, те, що А в степені логарифм b за основою А, це буде b. Про цю ми говорили цю властивість. Давайте з першого почну, його спробую довести першу. Так. Так, значить, ну давайте спробую його записати. Нехай це буде в мене А в степені логарифм А, xy розгляну. І тут розгляну такий вираз. А в степені логарифму А від x плюс логарифм А від y. Так. Тобто, якщо ви помітили, то А взяв оцей степінь тут, А оцей степінь тут. Якщо я його доведу, якщо я доведу, що вони рівні, тоді я зможу стверджувати, що показники теж рівні за матеріалом попередньої пари, попередніх пар. Те, що якщо, наприклад, у нас А f от x, показникове рівняння g от x, то це виходить, що f от x дорівнює g от x. Давайте подумаємо. Оце згідно з властивостями ми говорили, що якщо в нас А логарифм А від B, це буде B. То це буде просто xy. Тут я можу розписати як А в степені логарифм x від А помножити на А в степені логарифм y від А. Тобто це буде просто за цією ж властивістю x на y.
Тобто xy, xy я довів, довів, відповідно, і це я теж довів. Тобто цим ми можемо користуватись. Я його довів, цю властивість. По великому рахунку доведення вам можна не записувати і особо не вникати. Головне, щоб ви, ну, в ідеалі, звісно, це було б непогано, якби ви розуміли доведення, якби ви доводили ці всі теореми, ці всі властивості, це було б дуже добре. Але виходячи з реалій, то бажано, щоб ви на даний момент хоча б використовували це. Так, значить, далі йдемо, далі рухаємось. Різниця. Зараз. Переписали це, да? Хто переписує? Значить, так, раз, раз і два. Значить, візьму, поставлю так само x поділити на y, тут x, тут мінус y. По суті, ідея та сама. Тобто я позначу, що нехай x це буде в мене логарифм, так, зараз. Це буде а логарифм за основою а від x, y це буде а логарифм за основою а від y. Тепер його поділю одне на одне. Значить, x поділити на y це буде а логарифм x за основою а на а логарифм y за основою а. Тепер далі. Ми знаємо, що при діленні степенів з однаковими основами основа лишається та сама, показники віднімаються. Тобто x на y це буде а в степені логарифм а від x мінус логарифм а від y. За означенням логарифма, у нас логарифм це що таке? Це оця штука, це у нас буде степінь, до якого ми підносимо а, щоб вийшло оце. Тобто логарифм за основою а від xy, це буде ось оце. Логарифм а від x мінус логарифм а від y. Ну, ще одну властивість я довів. Значить, наголошу, що тут головне, щоб ми розуміли, що x більше нуля, y більше нуля, що ще? А більше нуля, а не дорівнює одиниці. Те, що ми говорили. Так, ну добре. І давайте ще, мабуть, доведу, покажу, як доводиться.
Так, покажу, як доводиться властивість. Логарифм А від b в степені p, це буде p логарифм А від b. Значить, знов таки запишу p як А в степені логарифм за основою А від b. Тепер піднесу його до степеня b в степені p, тобто до степеня p. Це буде А в степені логарифм А від b в степені p тут. При множенні, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Тобто буде А P на логарифм А від B. Так. І тепер те саме. Тобто ми бачимо, що оцей вираз у нас це логарифм. Щоб отримати це b в степені p, я основу А підношу до цього степеня, тобто за означенням логарифму P логарифм А від B. Так, оце основні властивості, які могли бути.